Віталь, давайте нагадаю, хто там перше відео не бачив. Віталя живе 8 год на Філіппінах, він сам з Києва, і він з товаришами веде групу. Повтори ще раз на камеру, Віталь.
Так. У нас є спільнота, вона називається «Справжні Філіппіни». Ця спільнота дуже цікавиться тобою, тобто слідкує за тобою.
Ага.
І хоче, щоб ти передав їм привіт, але на мій телефон.
<laughs> Давай я і на свій передам. Ну давай, я перебив, подожди, кажи, кажи, кажи.
Так. І хочу, щоб ти розказав про свої відмінності Філіппін від інших азійських країн.
У мене відео дорого, довго, 44, так, нормально. Можу розказувати. Зараз дивись. Давай привіт передам. Кому треба передати?
Передавай спільноті «Справжні Філіппіни».
Спільнота «Справжні Філіппіни». Всім привіт! І Філіппіни, вони по-своєму. Я спочатку специфічно віднісся, а зараз уже врісся. Мені сильно сподобалося. Ну, чи ціни не відповідають уровню, а так все добре, природа, люди, все добре. Мені сильно подобається. <laughs> Віталій, я не можу пояснити. Коротше, а ще й познайомився це ж 3 дня як з дівчинкою, і вона в мене чуть не живе, місцева. І взяла подружкам порозказувала про мене. То в мене вже третій день очередь під дверми. <laughs> Мене Бог наказав, <laughs> навірно. Або наоборот в рай попав.
Це таке, це таке.
Я в полотенці в душ. Я з душа не виходжу. Я не знаю, що, чи радуватися, чи...
У мене одна 4 роки.
Одна 4?
5 років. Але зараз вона в Манілі.
Да. Ну я не можу, в мене кожен день різно.
Ну, я люблю одну.
Ну, Віталя, 2 дня вже три рази на день різна. Ну, як мужики, не хвастаюсь, чиста правда. В анекдоті не зложиш. Так сталося, вона взяла, розказала подружкам. Сьогодні прийшла ранці, потім чую, через час друга прийшла. Я хотів накричати, думав, вона вернулася. Дивлюся, така красива, красива. Я пускаю. Вікно глянув, їх, коротше, там чоловік шесть стоїть. Вони раз і пішли десь. Ну, щось, мабуть, в кафе або ще щось. Час проходить, опять приходять, я виходжу, ще красивіша. І я, мабуть, ліміт встановлю дві штуки в день, не буду більше, не хочу. Віталька, ладно, розказуй, бо я таке не розказував.
Так а що розказувати? Я просто кажу, хочу спитати про те, що Філіппіни і, наприклад, Таїланд чи В'єтнам теж, ну, є різниця?
Є різниця, зараз відео це закінчується, і я на другому відео це все розкажу. Я просто під впечатленням сьогодні, це в мене такий перший день, що я ліміт на дівчат установив. Я попав в рай, а не в Філіппіни.